Найголовніше у в'язанні гачком уміти виконувати першу повітряну петлю. Спробуємо навчитися зараз це робити. Край нитки накриваємо пряжею, яка йде до мотка. Перехрестя зажимаємо пальцем. Далі, не використовуючи поки що гачок, петлю, захвачуємо нитку, яка йде до мотка. Дивимося, затягуючи, як переплітаються нитки. Оце правильне переплетення. Затягуємо. Далі в отриману петлю ще поки що велику вставляємо гачок і, тримаючи за нитку, яка йде до мотка, підтягуємо до тих пір, поки петля не стане удвічі більша, ніж діаметр самого гачка, щоб вільно рухався носик гачка при в'язанні. Оце правильна повітряна петля в нас отрималася.